Ось даю вам владу наступати на змій і на скорпіонів, і на всяку силу вражу, і ніщо не зашкодить вам. Однак тому не радійте, що духи вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. У той час зрадів Духом Ісус і сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти утаїв це від премудрих та розумних і відкрив те дітям. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління. І, звернувшись до учеників, сказав: Усе передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є Син, тільки Отець, і хто є Отець, знає тільки Син і той, кому Син хоче відкрити. І, звернувшись до учеників, сказав їм осібно: Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Бо кажу вам, багато пророків і царів бажали б бачити те, що ви бачите, та й не побачили, і чути, що ви чуєте, та й не почули.